Засудження агресії з боку Російської Федерації та підтримка територіальної цілісності України – такі принципи сповідує Українська автокефальна церква в Полтавській області. На прес-конференції у рамках проекту Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю «Єдина країна» єпископ Харківсько-Полтавської єпархії Афанасій розповів про своє бачення конфлікту на території України. Він зауважив, перш за все потрібно виховувати свідомість у громадян.
Для того, щоб перемогти не тільки протистояння з агресією Росії, а і розвивати українську державу, нам терміново треба розробити програму національного відродження українства як нації. Бо без цього нічого в нас не вийде.
Наразі духовенство Харківсько-Полтавської єпархії У А П Ц активно допомагає українським військовим на сході країни. Віряни з Полтави та Харкова за короткий термін зібрали посильну допомогу для військових – речі, продукти тощо.